Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми, і е, чомусь сьогодні така я заряджена на велику кількість переглядів, на велику кількість розкладів. Хто ви для нього? От просто так швиденько, просто хто ви для нього? Ну, на, насправді. І, і, знаєте, буває таке, що людина холодна, відсторонена і не хоче про це думати, але ми подивимось, тому що це варто знати. Тому що, знаєте, буває таке, що чоловік каже «люблю», а поводить себе дуже так, що ну, не живе з вами або ображає. І ви не розумієте, хто ви для нього. Дівчата, то є загальний розклад. Якщо ви хочете особисто по вашій ситуації, проблемі, можливо, то є негатив, здоров'я, ваші рідні, близькі, діти. Приходьте на особисті, пишіть мені саме, що ви хочете подивитись, і пишіть мені на Telegram. Подумайте про нього, про себе, і ви зараз почуєте саме ту інформацію, яка вам дуже потрібна. Хто ви для нього? Ну, можна далі не тягнути. Імператриця, жінка, яка, яку він бачить і відчуває, і жінка, яка його бачить, відчуває. Бачите, тут в неї око, око закрите, оченята, а вона бачить цими третіми очима, так? Ви зрозуміли? Така незримий такий зв'язок між вами. Відчуття зв'язку. Ну, жінка, яка на все життя, але, на жаль, не завжди таких обирають. І я вам зараз відповім, чому. То ви для нього. Ну, ну все. Ховайтеся, дівчата. А воно дурне. Ви для нього серце його, душа його. Але дивіться, тут людина не глибока. Чоловік, який, ну, більше любить себе, якісь матеріальні цінності. Для нього то все душевне, вся та любов, вона трошки в іншому виражається. Знаєте, в чому вона має прояв? Саме в тому, чи зручно йому. От ви незручна жінка. Як би ви не намагалися під нього підлаштуватись, ви все одно потім скажете те, що насправді думаєте. Розумієте? Ви не будете терпіти. Якийсь час, потім вас прорве. І він це знає і давить на найболіше. Вам чому можна так боляче, дивіться, зробити? Тому що він знає, на яку кнопку жати.
Він зрозумів, що така, як ви, жінка, за якою бігали, яку хотіли інші, йому так легко дісталося, що ви вся його. Просто ви стали м'яка для нього і доступна. Все, на цьому гра скінчилась, і він починає маніпулювати. А я піду від тебе, а я не, я буду то близько, то далеко, то холодно, то жарко, то я з тобою не спілкуюсь, то ти для мене все. Ну, то знущання таке. Він для нього сенс буття, але розумієте, в чому проблема? Він не боїться вас втратити. Він знає, що він з вас має енергію, тягне енергію, тягне сили. Насправді, що дуже сильно образливо, він тягне цю ж енергію не тільки до себе, а до іншої жінки, до своєї мами, до своєї дружини, до якихось подружок. Бачите, ви даєте матеріал для життя інших. Він з вас, ви як пряжа, він що робить? Він собі будує реальність. Тут, можливо, він з жінкою живе, або він вас не обирає, або навіть якщо ви живете разом, то ви тільки віддаєте, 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 а всім навкруги погано. Дивіться, дівчата, ви для нього жінка, яка може продовжити рід. І тут за справедливістю дітки можуть бути. І він повинен навчитись віддавати, плекати, а він не вміє. Тобто у вас отак не вийде. Рука за руку, щоб однаково, розумієте, наповнювати один одного. Ні. Він вам просто життя до гори дригом переверне. Ви будете в собі сумніватися, ви будете себе стримувати. І для чого це робиться? Для того, щоб ви чекали тільки на нього, щоб ви не діяли і нікуди від нього не ділися. Ніколи. Хто ви для нього? Те, що я боюся втратити, більш за все. Ну, я ж не просто так сказала, біполярочка. А ви не уходите, не йдете від нього, думаєте про нього, бо ви частину себе йому віддали, дивіться, і вас тягне вже не до нього, а до себе. Тобто ви в ньому вже є, ваша енергетика, ваша усмішка. Віддайте йому, хай вдавиться.
Він знає, що у вас все виходить, він в вас навчається, він через вас щось приймає. Дивіться, він вас не знищить повністю. Може викликати хворобу залежності. І як тільки у вас все добре, як тільки ви починаєте радіти, він вас знову смикає до себе і саджає на прив'язь. Ви для нього щось більше, ніж він, і його це бентежить. Хто вона для тебе? Ну, ви родина, він те розуміє, що ви рідна людина до нього. Але той страх і невміння нормально себе поводити. Знаєте, чому вам боляче? Бо ви знаєте, що ви любите, а він ні, бо він не може так любити, як ви. Він не може вам віддячити. Чомусь так. Вам легше, вам, вас краще сприймають інші люди. Я скажу, знай собі ціну і смійся йому в обличчя, коли він намагається тобою маніпулювати. От будь вище, не, не треба його жаліти, не треба йому нічого віддавати. Він не цінує те, що має. Він розуміє, що ви єдина. Знаєте, до чого це призведе? Він вас зруйнує. Повністю не знищить, але зруйнує. Ой, важко після нього, ой, важко. Пусті надії. Все пусте. Та хто ж ти такий? Хто ти такий? А, ну ти її любов. Ну, ви, він ваш коханець, коханий, кохання. Диявол. Зашибісь. Дівчата, ну вибачте. Імператор. Дівчата, ну я ж, ну, все ото ваше. Ви його наділили силою, вас знищити. Давайте так. Роздали багато. А він таки приймає, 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 там щось вам підкине, якесь словце добре. І все, і на дистанцію уходить. Молодець. Відкривайте для себе світ, вивчайте себе знов, згадуйте, хто ви є насправді. Дівчат, тут так.